Клімаксі. Да, при клімаксі я також знаю. Я доросла дівчинка. Дивіться, номер один препарат. Всім дівчатам з 38-40 років препарат є Фіто 40. Я на ньому сиділа десь з 38 років профілактично. Мені хотілося, щоб клімакс відтягнувся, прийшов якомога пізніше і бажано вдома мене не застав. Оце такий препарат. Він на ізофлавонах сої, він рослинний. Це як гормонозамісна терапія, тільки натуропатична. Я вам покажу. Це я також вживаю для того, щоб не було в мене всяких таких. Отакі симпатичні капсулки. Тут їх 60 штук. Профілактичне дозування для жінок. Спочатку одна упаковка в рік, потім дві упаковки в рік. Профілактично, якщо все добре, ну але після 40, фіто 40, так і називається. Якщо вже клімакс припікає, до 4 таблеточок цих капсулок в день можна, залежно, якщо у вас стан важкий, якщо от вас штормить, ну і все там, і приливи, і серцебиття, і купа-купа всяких моментів, то до 4 штучок в день оцей препарат і молодість назавжди. Тут хоча б одну штучку в день, це підтримка гормональної системи, масло примули, натуральний вітамін Е. Я завжди кажу, цей продукт дівчаткам від 12 до 112 років. Якщо ви дівчатка, дві упаковочки на рік, не треба багато. Дві упаковочки на рік, і у вас буде хороший місячний цикл, волосся, шкіра, нігті, і все з вами буде добре. От хоча б два препарата. З гідролатів ви можете попити конюшина червона, троянда, цвіт липи, материнка. Ну і все решта, щоб підтримувати себе більш в комплексі. Но ці конкретно мають такі м'якенькі фітогормони рослинні для жінок будь-якого віку. Вони не будуть зайві. Шавлія мускатна. Вот, шавлія мускатна.